Якщо моя помилка, я вже сидів, просто думав, якщо це дійсно помилка, скажімо так, я зняв гроші, да? Ну я їх зняв. Можливо, я не ті гроші давав, бо я е, частину коштів я міг давати, в мене є військовий журналіст, який зараз на, він також там знімає відео. І я, ну, я думаю, слідство встановить, яка в мене злочинна група, чи там я не знаю. Він зараз воює, на двічі поранений, і ми навіть публікували У Б Д. І я йому допомагав. Часто перекидував йому на карту, часто знімав, закидав через це. Тому, я ще раз говорю, я не відмовляюся від, е, скажімо, позиції прокурора, якщо ці дійсно саме ці суми не десь не заходили, і я їх десь помилково чи не помилково, як там суд встановить, зняв, я навіть, е, скажімо так, я готовий вдвічі віддати за ту арештовану суму, і я це суд клопочу. Якщо це моя помилка, чи хтось вважає, що це злочинний умисел, це вже буде вирішувати суд. Але в будь-якому разі, хай вдвічі заберуть потерпілі, якщо вони хочуть моральну шкоду, я це офіційно заявляю, я їм відплачу моральну шкоду. Хочете мені... Е...
Я задаю питання ті, які задає головуючий, для того, щоб з'ясувати всі обставини.
В мене відвід, я ж заявив, в мене відвід до вас. Я можу оголосити відвід?
Це ваше право. Це ваше право, будь ласка.
Дякую.